Це є сільська школа, і порахуємо, скільки є таких речей для дітей. О, пісочниця раз. Такий будиночок два.
Це три, там чотири, це п'ять, це шість, це вісім.
Батути три. Футбольне поле таке мікро, маленьке для менших 4. Футбольне поле для старших 5. Тарзанка 6. Така от лазанка 7. Камені, я кажу камені 7. А це для чого, Ярослав? Оці стовпчики?
Оце для тих. Ну, знаєш, щоб лежати.
А гамаки натягують.
Так.
8 гамаки. Тут мають бути гамаки.
9.
А така карусель 9.
Карусель. Так.
Столики з бесідками 10.
Знімай, як я сідаю.
То дітям варять чай і готують їсти.
Так. Знімай, як я.
Такі качелі 11. Це сільська школа, в якій навчається менше, ніж 200 дітей. Взагалі, в данських школах
Доросла і дитяча.
діти дуже сильно багато часу проводять на вулиці і сильно граються різні такі ігрові форми все.
До 9 класу. З нульового до 9 класу.
Вони шукають різні гусениці і так далі. Все, що в них оце бігають в болоті. Ми навіть спеціально купляли Ярославу гумові чоботи і комбінзон, бо ж пачкаються сильно діти. Є така у нас лазити для дітей стіна. Це у нас буде стіна 12. Далі тут у нас є біля школи знову ж таки ворота на траві бігати футбола, м'яча. 13. На скейтах кататися 14. Звичайно, така. Отака більше у нас була в школі. 15. І футбольне поле з баскетбольним. Ні, то більше баскетбольний майданчик. Ні, футбольно-баскетбольний майданчик. 16. Є ворота і баскетбол можна грати. Ось така в селі школа в Данії. Ну і звичайно Wi-Fi на всій території школи є.